Плоский ліцей імені Марійки Підгірянки. Освітні послуги надавали 65 вчителів, педагогічних працівників. Кількість учнів на початок навчального року становила 583 учні, очно 511, екстернат 72. Ну, зберігається тенденція до зменшення кількості учнів, коли на початок, ну, це 17-18 рік в школі ще на той час було 722 учня, ну, то зараз є 583. Це ми розуміємо, що це таке є. Технічні працівники 28, з них 8 сезонних. Коротенько, початкова школа 8 класів, середня 13, старша 4 класи, шестеро дітей з особливими освітніми потребами, також і діти-сироти, і багатодітні, і медичне обслуговування здійснюється медичною сестрою, підручниками забезпечені в повному обсязі. Якщо брати по різних здобутках, то вони є призери і третього етапу, і другого, і місцевому, шкільному рівні. Але це все, кому цікаво і тому подібне, все це є на сайті, на офіційному сайті ліцею, і хто хоче, може ознайомитися. Фінансова діяльність здійснюється згідно чинного законодавства і відповідно тих коштів, які нам передбачені і надані. Прошу, які є запитання?
Чи є запитання? Немає. Немає. Питань тоді, якщо немає запитань, будемо рекомендувати на розгляд сесії даний проект рішення. Прошу тоді приступимо до голосування. Дем'янчук Юрій відсутній, Кіщук Віра.
За.
Кушина Ярослав.
За.
Настюк Вікторія за, Щербик Леся відсутня. За три голоса рекомендуємо на розгляд сесії даний проект рішення. Дякуємо вам. Наступне питання. Про звіт директора Зарічанського ліцею імені Володимира Яворського Делятинської селищної ради за 2024-2025 навчальний рік та фінансову діяльність за 2024 рік. Доповідач Мирослава Шигорилова.
Доброго дня. Отже, шановне товариство, представляю звіт нашого ліцею. У 2025-2024-2025 навчальному році освітній процес у ліцеї забезпечували.